Розпаковка. Замовили дерева в агромаркеті. Три дерева замовили. Замовили, дуже давно мріяла, деревце райське яблучко. Гарно звучить і гарно виглядає в садку. Хочемо, щоб воно прикрашало наш сад. Ось одне дерево таке гарне, коріння хороше. Замовили друге дерево. Це ми хотіли не червоне яблуко зимове, а хотіли жовте. От ми маємо зараз, в нас є яблунька, пепінка. От зимове яблучко, я знаю, що воно дуже гарно кваситься, цей сорт. Хочемо мати в себе таке яблуко ароматне, духмяне, дуже гарне яблуко. Коренева система, саме стебло таке мощне. От, і коренева система, ми думаємо, хороша, зараз розпакуємо, будемо садити. І третє дерево, що ми замовили, це взагалі мощне дерево. <laughs> Це ананасовий. Зараз вам скажемо, що це абрикос, це абрикос, схрещений з ананасом. Ну, дерево взагалі бомба. Вообще таке дерево, дай Бог, щоб воно прийнялося. Будемо чекати плоди. От. Всім дякую.